Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. П П О та порятунок життів українців. Зеленський зустрівся з двопартійною делегацією Палати представників Конгресу США. Якщо не встиг повідомити Т Ц К, в яких випадках можуть мобілізувати заброньованого. Підпалював автівки Зе Ес У за гроші. У Києві затримали шістнадцятирічного агента Ф С Б. Росіяни скинули авіабомби на школу в Сумській області. Загинули двоє людей, серед яких дитина. Голова Сумської О В А Володимир Артюх розповів, що окупанти завдали удару, зокрема по населеному пункту Могриця. Там загинув двадцятидворічний хлопець та його шестирічна сестра. Вони перебували на подвір'ї школи, яка була знищена авіаударом. Крім цього, в інших населених пунктах Сумщини ще двоє людей отримали поранення внаслідок російських атак. Президент Володимир Зеленський зустрівся із двопартійною делегацією Палати представників Конгресу США. Ключовими акцентами під час розмови були П П О, порятунок життів українців і зупинка будь-яких спроб Росії подовжити цю війну.
Ми дуже вдячні за вашу підтримку, підтримку з боку Сполучених Штатів. Ми дуже вдячні американському народу за значну підтримку від самого початку агресії цієї війни. І ми вдячні за величезну підтримку Конгресу, двопартійну підтримку, останнє рішення підтримки нашої армії, і ми вдячні обом партіям та президенту Байдену, його адміністрації. Дякую вам дуже ще раз за те, що приїхали. Ми дуже раді вас вітати. Ми прибули сюди минулої ночі і відчули ці декілька вибухів. Для нас це показало той дуже, дуже не, це дуже при, привідкрило для нас цю невеличку завісу того, що насправді з набагато більшим масштабом, з чим ви стикаєтеся кожного дня. І тому від імені, тому, звісно, від імені Конгресу я хотів би сказати про важливість цього, передачі цього пакету оборонного, який ми вам надали, зокрема в частині сто п'ятдесят п'ять міліметрових боєприпасів, а тепер у вас уже є еф шістнадцять, тому від імені вдячної нації ми цінуємо вашу дружбу під час цих дуже складних часів.
Водночас глава держави виніс законопроєкт про множинне громадянство на розгляд Верховної Ради. Документ передбачає допомогу в забезпеченні умов для повернення громадян, які вимушено залишили Україну через війну, а також збереження ними громадянства України, розширення можливостей для набуття українського громадянства, множинність якого не може допускатися для людей, що мають громадянство Р Ф або держави, яка не визнає територіальну цілісність і суверенітет України, та позбавлення громадянства українців, які воюють на боці Р Ф.
Необхідно терміново впорядкувати механізми надання громадянства для тих, хто успішно проходить перевірки служб безпеки, зокрема і для опозиційних білорусів. Таку думку в ефірі «Ранок Live» висловила Оксана Савчук.
Насправді є категорія громадян, і це не секрет, які мали російські паспорти. Але коли почалася активна фаза війни, вони переїхали в Україну. Це українці, вони там колись працювали, жили. Вони сьогодні знаходяться в Україні вже більше двох років, і е, ніхто не поновлює і їхні запити отримати українське громадянство, вони е, не відповідають позитивною відповіддю. Їм ніхто не дає відповідь так чи ні. Вони пишуть, їхні закінчуються їхні документи. До мене, наприклад, у приймальню звернулося троє людей, в яких позакінчувалися документи.
Заброньованого можуть мобілізувати, якщо він не встиг повідомити Т Ц К про відстрочку. Про це свідчить рішення Закарпатського окружного адмінсуду. Суддя постановив, що чоловік мав особисто поінформувати військкомат про бронювання, хоча раніше Генштабу Зе Ес У доручили самостійно доводити відповідні накази до місцевих Т Ц К. Мобілізувати українців із вісімнадцяти років таки доведеться. Таку думку у ефірі «Ранок Live» висловив Андрій Козінчук. Те, що зараз в Україні призивають із двадцяти п'яти років, це вершина нашого гуманізму, каже військовий психолог.
Якщо ми призвемо е, громадян України з вісімнадцяти до двадцяти п'яти, то ми для того їх і призиваємо, аби не воювати. Це дійсно такий вік, який дуже здатний до е, вправний до війни, просто їм потім трошки важче адаптуватися після війни. Ось чого ми зараз їх і не призиваємо. Але е, воювати будуть всі. І тому, на мій суб'єктивний погляд, абсолютно суб'єктивний, е, то це не за горами.
Суджа повністю не підконтрольна Р Ф. Головні події в Курській області. Росія провела евакуацію населення з прифронтових міст та сіл регіону. Наразі лінія фронту хаотична, бо в області майже відсутній зв'язок. До Курчатова терміново направляються підрозділи Еф Ес Бе та Росгвардії, адже у Р Ф думають, що нібито Зе Ес У хочуть захопити Курську АЕС. Місто готується до оборони, повідомляють ворожі телеграм-канали, а війська Ахмат таки помічені в Курську. Щоправда, чи мають успіхи, невідомо. Також, за заявами російських воєнкорів, підрозділи нібито Зе Ес У заходять більшими силами у Р Ф та підключають резерви. Президент Володимир Зеленський, ймовірно, на тлі подій у Курській області заявив, що українська армія вміє дивувати. Про це глава держави сказав під час презентації застосунку «Армія плюс».
Усі бачать, що українська армія вміє дивувати і вміє досягати результатів. І це демонструє поле бою, де наші воїни не лише вистояли проти переважаючої сили окупантів, але й знищують його так, як це потрібно для захисту України, нашої держави і незалежності.
Бойових груп, евакуація, підвезення боєприпасів. Із такими завданнями допомагатимуть впоратися українським прикордонникам сто мікроавтобусів. Масштабну партію автівок військовим передали благодійники. Більше про це далі.
триста тринадцять мікроавтобусів, дві вантажівки, три карети швидкої. Таке транспортне підсилення з моменту повномасштабного вторгнення отримали українські прикордонники від благодійної організації ем кей Foundation. Найсвіжіша частина арсеналу – сотня цих залізних коней.
Ми обрали своїм основним напрямком це Volkswagen Transporter Т п'ять, тому що вони, по-перше, є самі універсальні. Тобто з часом ми побачили, що вони можуть перелаштовуватися і під медеваки, вони, звісно, що і доставляють ті вантажі, які необхідні, перелаштовуються також і під військових, під будь-які їх потреби.
А потреб вистачає, кажуть прикордонники. Надійне авто на війні – це і логістика, і порятунок поранених.
Це були робочі конячки, які будуть використовуватися для транспортування е, різних бойових груп. Е, можливо, буде використовуватися для евакуації, а також підвезення боєприпасів і іншої амуніції для наших військових. Всі транспортні засоби будуть використовуватися на лінії зіткнення, на найбільш важливих ділянках сьогодні лінії зіткнення. Це, як можемо бачити з аналітичних повідомлень, це Донецький напрямок, Луганський напрямок, Херсонський напрямок.
Трьома сотнями автівок в ем кей Foundation обмежуватися не планують. Кажуть, підтримуватимуть прикордонників і надалі.
Ми вдячні кожному з військових, який захищає Україну. Ми зі свого боку намагаємося бути і робимо все для того, щоб бути надійним тилом і для того, щоб допомагати вчасно. Тому що саме спільними нашими діями ми можемо і, і ми можемо перемогти в цій війні і перемогти російську навалу.
Тим часом прикордонні автівки стали до строю. На початку перші кілометри столицею. Далі шлях на гарячі ділянки фронту.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.